Як зробити декоративну вишивку більш цікавою, щоб це не були прості пласкі палички. На зразку свого пончика показую, як я вишиваю йому декор. Взяли пряжу потрібного вам кольору і робимо перших два стібка тієї довжини, яка вам потрібна. В моєму випадку це два стовпчики. Перший стібочок і так само другий стібочок. Перевертаємо деталь так, щоб робоча ниточка була біля вас. І тепер наша задача зробити маленькі стібочки через ось ці два великих стібка, які ми зробили спочатку. Робочу ниточку ми притримуємо, щоб вона не була занадто вільною, і слідкуємо, щоб всі маленькі стібочки лягали один поряд з одним, щоб вишивка була щільною, охайною і красивою. Кількість дрібних стібочків буде залежати від довжини ваших перших базових стібків. У моєму випадку потрібно зробити десь шість-сім дрібних стібків, щоб покрити всю довжину моїх перших довгих стібків. Останній стібок теж важливо зробити охайно і рівненько. Його так ми підтягуємо, підправляємо, тому що він може лягти поверх попередніх стібочків. І далі вже залежить від того, чи вам потрібна ще одна деталь чи ні, ми або фіксуємо і ховаємо кінці нитки, або переводимо в інше місце, як в моєму випадку, для вишивки наступної деталі. Таким способом я вишивала навіть великі літери. Це теж виходило гарненько, але важко.